Я вас вітаю, шановне панство. Значить, забабахав я собі такий сніданочок. Зжарив оце яєчницю. Таку люблю, знаєте, оце в смяточку, щоб можна було хлібом помакати в желточок. Оце в мене там трошечки свіженького огірка. Ну, звісно, огірки зараз в магазині це, ну, якесь, ну, пошле кіно, знаєте. Того, що його їсти, звісно, ну, отвратительно. Але, ну, все-таки хочеться щось таке свіженького. Скоро, звісно, прийде вже нормальне тепло, весна, і я поїду, звісно, на дачу вже саджати огорода. Насаджаю своїх огірочків, намазав, значить, собі оце хлібину. Оце отакою помазюкою. Це ніяка не реклама, це просто я показую, що я буду їстеньки. Зробив собі отакий чайочок. Ось о. Є в мене отака чашечка, бачите? Оце I love you dog. Це її купляв, не знаю, годів, мабуть, три чи чотири назад, як був на морі в Одесі, гуляв там по Дерибасівській біля оперного театру. І оце там був такий магазинчик з якимись подарунками. І оце я, звісно, не устояв, зайшов туди подивитися. І, коротше, так склались обставини, що я купив ту чашку, і досі вона в мене є. Нагадує, звісно, про Одесу. Ну, хотілося б, звісно, знову туди поїхати, але, на жаль, зараз не ті обставини, всі знають які, тому є тільки чашка з Одеси. Ну, а гарний день повинен починатися, звичайно, зі сніданку. Отаке в мене аля яйце пашот. Як у той, знаєте, ашот, камшот, тільки оце ашот. Так що, друзі, бажаю вам смачного апетиту, гарного настрою. Починайте ранок зі сніданку. В жодному разі не з якої там горілки із салом. А, да, до речі, до сала. Розіграш мене таки триває. Хто ще не бачив, не в курсі. Є в мене відео на каналі, де я, коротше, розіграю шмат сала. Його отримає той, хто напише якийсь прикольний рецепт, як солити сало. Того, що такого опиту в мене немає, на жаль. І якби шаритись по інтернету, дивитись, як ото люди то роблять. Немає часу і бажання, бо, знаєте, там такі рецепти є, що інколи аж, знаєте, страшно їх повторювати. Кожен робить, що він хоче, звісно. Ну, хотілося б, щоб люди з досвідом Поділилися своїм рецептом. Можете навіть тут поділитися, як робити те сальце, короче, щоб воно було смачне. Бо якщо я його не розіграю, скоро почну жарити он яйця на салі. Мені таке нравиться. Я в дитинстві у селі тільки їв яйця з салом та якийсь свіженький там огірок, помідорчик. Ну, кожен, хто в селі був чи живе, знає, що таке смажити картопельку на сальцові, чи он яєчню на сальцові забабахати. Бо то дуже така годна темка, і люди шарять. Ну все, короче, буду їсти, що наготовив. До нових зустрічей. Пока.